19 серпня, у день свята Преображення Господнього, в музеї-заповіднику Личаківський цвинтар на могилі народного артиста України, нашого земляка Ігоря Білозіра було освячено надмогильний пам'ятник у вигляді білого ангела. Цього дня віддати шану Ігорю Білозіру прийшли його родичі, друзі, знайомі, представники духовенства, Львівської міської та обласної влади. Радехівщину представляли міський голова Ніна Загиней, керуюча справами міської ради Людмила Літовінська, представники Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозіра Надія та Роман Чайківські, Любов Смага, Радехівської районної школи мистецтв Людмила та Юрій Сухарі, Михайло Тимрук та палкі шанувальники творчості композитора. Усі вони – це частина великої української родини, яких своєю працею об'єднав Ігор Білозір.
Постамент під пам'ятник зроблено з українського граніту, а сам пам'ятник з італійського мармуру. Варто зауважити, що вся культурна світова спадщина виготовлена тільки з італійського мармуру. Саме тому син Ігоря Білозіра Андрій особисто вибрав і привіз цей камінь з Італії. А вже потім скульптори Андрій та Володимир Сухорські, архітектор Константин Мулярчук понад 1,5 року витесували з нього скульптуру ангела, який читає ноти.
Бога наша пісня, наша мова, від щедрості несущі на віку, від Божої любові колискова, нам душі оспівала в сповідку, нам душі оспівала в сповідку.
Обряд освячення скульптури провели місцеві священники у супроводі чоловічої хорової капели «Дударик».
Ми запрошуємо всечесних отців провести обряд освячення пам'ятника. Прошу.
Премудрість.
Як зазначила під час дійства колишня дружина композитора, народна артистка України Оксана Білозір, образ ангела на могилі композитора – це насамперед образ ангела-хоронителя української душі, серця і пісні. У сьогоднішній день свята Преображення Господнього і сам Ігор, і його життя, і місія є стражденна і сподвижницька. Це як преображення звичайної людини в Божий замисел, Божий промисел і Господній план. Його смерть так само стала величезним струсом для багатьох українців, які замислилися, хто вони і для чого вони тут. Його життя бриніло на найвищій струні любові до України, батьків, родини і християнської місії. Саме тому в цьому була і його унікальність, продовжувала Оксана Білозір і додала, що профіль Ігоря Білозіра можна впізнати під крилом ангела. Під час освячення пам'ятника поет Богдан Стельмах поклав до могили друга збірку своїх віршів «Світлиця». Інші люди клали до могили композитора квіти.
Вечірній птах здійметься на крило, густий туман впаде на дно долини, десь там цвіте цілюще джерело, під золотим густим кущем ліщини, десь там цвіте цілюще джерело, під золотим густим кущем ліщини, воно цвіте сталево в пору дня, воно цвіте мідяно в пору ночі, в його воді відбилась тінь коня, і тінь журби, і материні очі.
Це надзвичайно така пам'ятна і знаменна подія для нас, радехівчан, його друзів, які його знали з дитинства, бачили його зростання, бачили його в найвищому злеті його творчості. В пам'яті прилітають дитячі роки, в пам'яті прилітають його життя. Нелегким воно, ой, нелегким було, як в кожного митця. Я пам'ятаю тоді, коли в нього були моменти розгубленості, моменти пошуку. І не завжди були добрі матеріальні статки. Взагалі, Людей, митців треба шанувати при житті. Звичайно, пам'ятник – це перехід в вічність. І Ігор створив свій пам'ятник своєю творчістю, своїми піснями. За це його будуть любити і пам'ятати покоління і покоління українців. Адже мистецтво, його пісня створили йому вічну славу і вічну пам'ять. І мистецтво переживе людину, і воно його переживе. А нас всіх воно об'єднує, а радехівчани горді за свого земляка. Я, як однокласник, почуваю надзвичайне задоволення те, що цей образ, який втілений в камені, буде передавати той сентимент, ту творчість, яку мав наш славетний земляк Ігор. Хай буде йому вічна пам'ять.
Сьогоднішня подія об'єднала ще більше нас, українців, шанувальників Ігора Білозіра, таланту Ігора, нашого композитора, нашого земляка, народного артиста України Ігора Білозіра. З Ігорем Білозіром мене пов'язує дитяча дружба, шкільна дружба. З раннього дитинства ми з ним подружилися, потоваришували. Ось і ці дитячі роки навчання в школі номер 1 в Радехові з першого класу ми з ним тісно дружили. І, власне, та дитяча дружба – це дружба неповторна, це дружба чиста, світла, незрадлива. Ось. Починали ми з Ігорем і разом музикувати. Музикували ми з Ігорем на той час, у нас музичної школи в Радехові не було, а наші батьки були музикантами. Мій батько грав в духовому оркестрі, і вже отакі перші починання музичні, тобто нотну грамоту я отримав від батька, і перший раз в руки взяв інструмент, мені дав батько, як перший вчитель. Так само Ігора тато був вчителем початкових класів, керівником хору вчительського в Радехові і вчителем музики. От, і також Ігор оці перші знання отримав від батька. Оці наші дитячі роки, я згадую сьогодні, оці безтурботливі роки, роки, коли ми були під опікою батьків, коли за нас піклувалися наші старші сестрички, потім однокласники, друзі. Оце все якраз нас об'єднує і, мабуть, нас так, ну, як нікому дорога оця пам'ять, оця дорога дружба дитяча. Ігор був видатною людиною, був таким, знаєте, можна сказати, то була людина, яка мала свій почерк, мала свій стиль. От він ішов до свого джерела, він вічно йшов до джерела. І от навіть сьогодні на могилі Ігора є постать, фігура ангела, і от біля ніг ангела відкритий зошит нотний, і там є Мелодія джерела. І саме основне, що мелодія там закінчується якраз на домінанті. От. А домінанта — це означає, що це незавершений ще твір. Отже, Ігора життя не закінчилося, воно обірвалося на домінанті. І далі ми зараз, його друзі, однокласники, товариші його, колеги, ми далі продовжуємо нести оцю його ту хвилю, отой його музичний настрій, оте бажання до життя творити, жити, творити, воно передалося нам, землякам Ігора, однокласникам, радехівчанам та й львів'янам. Ігор, розумієте, от пам'ять Ігора нас ще от радехівчан, особливо мене, заставляє і надихає до роботи навіть от приміщення, в якому знаходиться школа мистецтв, це колишнє приміщення Народного дому, будинку культури. І власне, що в тому будинку на тій сцені ми з Ігорем починали свої перші кроки музичні робити. Це в нас було таке тріо хлопців і ансамбль дівчат: Василь Твердохліб, Ігор Білозір і я. Ось ми так, отакі були наші починання. У нас зараз в залі висить портрет постійно Ігора Білозіра. В залі ми проводимо цьому, де Ігор починав свою творчість, ми проводимо конкурси, районні конкурси, мистецькі конкурси. Це конкурси, які назвали ми «Мамина світлиця». Там і хореографія, і драма, і хорове, і вокальне мистецтво, і образотворче мистецтво. Також ми проводимо на залі конкурс «Пшеничне перевесло». Це конкурс авторської пісні, авторського слова, малюнка. І от по підсумках цих двох конкурсів ми вже видали, я видав, зокрема, упорядкував дві збірочки. Перша збірочка в 2005 році вийшла, це «Пам'яті друга», і ось слідуюча збірочка в 2010 році «Слід на землі». І от дійсно, чому я назвав цю збірку «Слід на землі»? Тому що Ігор Білозір дійсно лишив слід на землі. Я вже згадував про джерело. Розумієте, йти до джерела — це означає, що йти проти течії. Важко йти, це важкий шлях. Отже, Ігор все своє свідоме життя, яке він прожив, він йшов весь час проти течії. Він шукав це джерело до останніх своїх днів, до останнього свого подиху. І ми, його земляки, гордимося, що в нас такий земляк є, що в мене був такий однокласний друг, і ми будемо, любили ми його, любимо і будемо любити, і будемо шанувати пам'ять про нього, і будемо все те, що Ігор не доробив, будемо старатися якомога більше виховати, залучити дітей до мистецтва і наслідувати, пропагувати твори Ігора Білозіра, і завжди будемо про нього пам'ятати. Спи спокійно, друже, пам'ять про тебе завжди буде в наших серцях.
Син видатного композитора Андрій Білозір зазначив, що Бог подарував його батькові талант, завдяки якому він написав такі гарні пісні. Я дуже радий, що сьогодні прийшло багато людей. Це свідчить про те, що музика мого батька живе і буде жити. Через 13 років шана і любов народу до пісень Ігоря Білозіра не зменшується, а навпаки, зростає із кожним роком. І сьогодні це та частина української культури, якою ми пишаємося, яку знає весь світ.
Про таких людей кажуть, що такі люди народжуються один раз на 100 років чи на декілька десятиліть. Це саме той композитор, саме той талант, який народжується один раз на декілька десятиліть. І творчість Ігоря Білозора ввібрала в себе і український мелос, і помножена на його талант. Це є щось таке незбагненне, його творчість є об'ємною. Дуже шкода, що він скоро пішов з життя. Думаю, що ще міг багато написати гарних пісень. Але те, що він зробив, бодай би одну оцю взяти пісню «Мамина світлиця», це вже вартує того, щоб його пам'ять жила на довгі роки.
Також цього дня в приміщенні Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької відбувся концерт «Слід на землі», присвячений пам'яті Ігоря Білозіра. Пісні композитора виконували ансамбль «Ватра», «Вартові», Ніна та Антоніна Матвієнко, Мар'ян Шуневич, Оксана Білозір, викладач Радехівської районної школи мистецтв Марія Гев, учениця Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозіра Юстинка Халавко та інші. Його творчість здобула визнання у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Німеччині, Польщі та Росії.
Встань з колін, народе мій, бо ще гордість маєш ти. Сьогодні ми стоїмо біля надгробного пам'ятника великому українцю, великому пісняреві, великому композитору, який думав, писав, мріяв українською найтоншими струнами своєї душі. Сьогодні тут зібралася львівська громада, приїхали Ігора земляки, приїхали вклонитися і вшанувати. Біля цього пам'ятника сьогодні лунали палкі слова, лунали щирі вірші, лунали його пісні. Найкращою пам'яттю, найкращим продовженням його справи буде наша активна українська життєва позиція. Буде спів його пісень, буде те, щоби не тільки ми, а наші діти будуть їх співати. Його пісня живе дуже багато років, і вона як ніколи дуже потрібна сьогодні нам.
Божої любові колискова, нам душі оспівала в сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на мамині Всі не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога. Ми чесно хоронили під хули. На зорі ясні і на чисті води співали під калиною в гаю, з тополями водили хороводи, і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю.